Друзі, всім миру. Ще пар іде, гарячі, пахнуть. Це просто зашибісь. Так, зараз ми одну перепілочку візьмемо і розріжемо. В целях, в целях реклами, да? Так сказати. В прямому ефірі. Ось вони тільки зняті. Зараз їх мамуся розчабане і глянемо, які вони всередині.
Може, їх проще розламати?
Розламай, звісно. Вони ламаються дуже добре. Отаке м'яско. Жирненькі. Вон жирок аж, аж витікає. А, все, зараз слюнями подавлюся. <laughs> Оце супер. Супер. Не кров'яні, жирненькі, добрі. Ну, на смак, звісно, словами <laughs> передати дуже тяжко.
Да.
Ну, смачнішого м'яса, чим оце перепелине копчення, ми, ми ще не куштували. І це можуть підтвердити вже наші замовники, хто в нас замовляв, хто замовляє повторно, мамуся вже плямкає. <laughs> Бо хто замовляв, той, той тепер замовляє іще.
М.
І вже в більших масштабах.
Это капець.
<laughs> От такочки. Вчора, а вон стоять посилки. Оце одне копчення. Дві, дві коптільні повністю. Унизу е, от там три, три кролика і кілограм перепілок. Тут п'ять кілограм перепілок копчених. А тут один великий кролик і все, да? Да, тут один великий кролик. Два з половиною кілограма. Оце день, день роботи, день копчення, три посилки всього-навсього. Убл- Ублажили тільки трьох чоловік. Так що, хто записаний, ждіть потрошку. Трошки треба подождати, ну воно того варте. Ця смакота того варта, щоб підождати. Ну, а кількість їх обмежена, то приходиться ждати, звісно, і місяць, і трошки більше. Ну, це ж таке діло. Ми ж не можемо їх запихати побільше їжею, щоб швидше росли. Як виростають, так і, так і робимо. Дуже добре. Ай, мамуся, аж слиня тече. <laughs> Так, добренько. Хочеться ж теж спробувати, а то зараз мамуся все поїсть. <laughs> Все, всім миру, добра. По питанням співпраці пишіть в приватні повідомлення. Все, пока-пока.